Є новина, друзі. Кінець війни Келлога, піар Навроцького на Бандері та фантазії Безуглої про виїзд двадцятип'ятирічних. Дослухайте до кінця. Зараз відбувається молитовний сніданок, можливо, він вже завершився, і там виступав Келлог, і він заявив, що ну, він має надію, що війна завершиться до нового року. А Зеленський заявив під час зустрічі з норвежським прем'єр-міністром про те, що до кінця тижня буде зустріч з американською стороною, ну і там будуть обговорювати гарантії безпеки. Ну, я думаю, і не тільки гарантії безпеки, будуть обговорювати і переговорну позицію України, і можливість взагалі зустрічі Зеленського з Путіним. Чи вона відбудеться, чи буде відкладена. І там будемо мати більше інформації. Щодо Келлога, розумієте, те, що вже другий чиновник США каже, що якби війна має завершитись в найближчі півроку, до кінця року. Він, до речі, сказав, що дай Бог, щоб на наступний день незалежності Україна була вільною, незалежною та мирною державою. Дай Бог, щоб це сталося набагато швидше, тому що ми всі хочемо завершення війни. Але це нам показує одне, що стратегія США, вона змінилася. І змінилася вона в тому толку, те, що я говорив сьогодні в першому відео, що Путіна будуть ставити в кут. І це об'єктивно, я про це знімлю велике відео. Але от зараз коротко, його будуть ставити в кут, і оці ракети продаються не дарма, і удари українські відбуваються не дарма, дав би Бог, що продовжились, і удари по дружбі відбуваються, я думаю, з погодженням американським. І оці заяви Келлога це підтверджують. До речі, ще будуть перемовини між Зеленським і Келлогом. Там і теж, думаю, будуть обговорити нашу позицію на перемовинах, де ми можемо піти на компроміс і де мають іти росіяни. Друге питання – це піар Навроцького, президента Польщі, на Бандері. От щойно він заявив, у мене відео є в телеграм-каналі, йдіть подивіться, що поляки мають для кращих відносин з українцями, ну, сказати стоп бандеризму, і він якби хоче заборонити, ну, прапори ОУН-УПА, ну, якби символи української повстанської армії. І, ну, якби він, ну, не договорює. Чому? Тому що в Польщі зараз відбувається шалений скандал. Хто стежить за політикою польською, я стежу, тому що я знаю їхню мову, мені е, цікаво. І от е, там відбувається скандал в тому, що Навроцького не запросили до Трампа на історичну зустріч з союзниками, де був Зеленський, вся Європа, навіть президент Фінляндії був, ну де Фінляндія, де Україна, а президента Польщі не запросили. І його критикують, тому що він йшов в президента і казав, що Трамп мій найкращий друг, я забезпечу, щоб війська США знаходились в Польщі, ну і так далі, і тому подібне. А тут після е, першої зустрічі, коли Трамп покликав його на онлайн-дзвінок, його вже фізично не запросили. Ну, тобто подейкують, що він не сподобався Трампу, і це використовує опозиція проти нього, і в нього шалено падає рейтинг. І от після цієї події, коли на концерті розгорнули прапор ОУН-УПА, ну, українці почали видворяти, які це зробили.
Ну і сказали, що це свідомо робить якби російська пропаганда, що це якби вони хочуть посварити українців і поляків, це якби риторика Навроцького і його партії. Вони вирішили якось підняти йому рейтинг. Але це моя думка. І от вони вирішили назвати цілу кампанію «Стоп бандеризму». Як на мене, це абсолютно неправильні речі. Чому? Тому що це не наближає два народи, а нам треба наближатися. До речі, ну, в партії Навроцького, от з якою він, там дуже багато людей, я бачив опитування, їх питали, з ким найбільше має наблизитись дипломатично Польща. Ну і хтось говорив Німеччина, хтось говорив США, ніхто не говорив про Україну. Україні і Польщі треба зближуватися. А от такі дії заради піару, ну це моя думка, заради піару, тому що в тебе валиться рейтинг, тому що тебе Трамп не запросив, бо ти йому не сподобався, а Трампу можна не сподобатись. І зараз грати знову на болючій темі, ну це, як на мене, не наблизить наші народи до кращої співпраці. А історично нам треба співпрацювати. Тим більше перед нами ворог, один ворог. Для Польщі росіяни – це ще більший ворог, ніж для України. Тому що, ну, росіяни поляків ніколи не любили. Це об'єктивні речі. І, ну, такі речі мають програватися в суспільстві, це мають робити журналісти, блогери і говорити президенту, що, в принципі, ну, не треба створювати нову тему, на якій просто е, ну, будуть грати і будуть е, наші народи розсварювати. Наступне питання Безугла. Безугла наша, ну я не хочу її ображати, заявила, що Веніславський вніс в оцей законопроект, щоб виїжджати всім до двадцяти п'яти років, тому що він хоче врятувати свого двадцятиоднорічного сина. Ну таке враження, знаєте, ця Безугла е, живе в іншому суспільстві. В нас все суспільство хоче повернення своїх прав. Абсолютно, тому що це безглузда система, коли в нас є люди, які до двадцяти п'яти років не підпадають під мобілізацію, є люди, які мають відсрочки, бронювання, і так їх не можна мобілізувати, а виїжджати їм не можна і працювати навіть на свою родину, на Україну, на нашу економіку не можна, тому що в нас от є такі люди, як Безугла, розумієте? І народ дає це зрозуміти. І якщо цього не буде, це буде викликати однозначно обурення. І все, що це обурення може прорости, незрозуміло. І от Безуглі якраз це треба розуміти. Треба повертати права громадян. Так, ми знаходимося в війні, так, люди мають стояти на обліку, так має відбуватись мобілізація, але має бути все згідно чинного законодавства. А законодавство визначає, що є категорії людей, які не підпадають під мобілізацію. А те, що там е, хоче Веніславський врятувати двадцятиоднорічного свого сина, не хоче, це питання закону. Якщо він двадцятиоднорічний і по закону він зможе виїжджати, ну значить він, як всі українці, зможе виїжджати і повертатися. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, там вже все є, підписуйтесь.